Водолазна підготовка – це просто кайф. Прокинувся, посміхнувся, пішов на роботу, провів спуски. Фізично важко, до цього треба готуватися. Морально, напевно, ще важче. Бувають різні терміни насправді, але базова водолазна підготовка – це декілька місяців, 2-3 місяці, в залежності від місця, де ти проходиш ці базові навчання. Потім підготовка в підрозділі може займати півроку часу для того, щоб бути впевненим в тому, що боєць готовий до виконання завдань за призначенням. Але якщо він не здає нормативи протягом терміну служби в нашому підрозділі, то у нього є великий шанс перевестись в інший підрозділ. Як сказав один чоловічок, він відчував себе як пекар і аптекар. Я думаю, матюкатися не можна, да? Насправді в оператора 73-го центру багато може бути спеціальностей, як і оператор дрону, оператор з озброєння, оператор з медицини, з інженерної справи, зі зв'язку, так само водолаз, водолаз-підривник. Багато спеціальностей він може вивчати. Вивчати методики та техніку, правильно, як утримуватись на воді довгий час, робити вправи на пронирювання, ставити свої максимальні показники, рекорди ставити як на затримку дихання, так і на пронирювання під водою, та й просто частіше займатися в басейні. І як рекомендація, то можна придбати собі ласти і виходити в відкриту воду в костюмчики і проходити відстань на ластах там 2-3 кілометри. Це дуже добре покращує загартованість як і до води, так і до витривалості. Варто частіше займатися в басейні, відвідувати зал для проведення якихось кросфітерських вправ, виконувати їх. Та й окрім фізичних вправ, треба виконувати якісь вправи на розумову діяльність та покращувати її. Я думаю, що певно моральна, тому що фізично ми постійно покращуємо собі свої показники. У нас є термін підготовки до виконання завдань, а морально налаштуватися на задачу набагато складніше, особливо коли є постійні зміни під час проведення цих операцій, які йдуть не за планом, і потрібно себе переналаштовувати, а фізично можна бути готовим до всього.
Так як під час планування кожен оператор має право на власну думку, тому зачасту таке буває, що планування операції, яке би мало відбуватися протягом тижня, збільшується у зв'язку з тим, що кожен може висказати свою точку зору, і відповідно до цього потрібно вносити корективи до виконання завдання, але буває по-різному. Буває таке, що нам скажуть сьогодні, що завтра треба бути вже там, то відповідно у нас є небагато часу на планування. Прокинувся, посміхнувся, пішов на роботу, провів спуски. А спуски – це одне з найкращих, що тут є, напевно, в цій частині. Коли заходиш, особливо в водолазний пост, в тебе все воно так акуратно складено. Ти береш те, що тобі треба, костюм, маску, ласти, ідеш спільно зі своїми побратимами на якісь занурення. Це такі емоції незабутні, їх навіть складно описати так простими словами. Це кайф, це водолазна підготовка, це просто кайф.
Це якраз мілітарі спільноти, це десантура, це госпітальєри. Ну, це американське якесь ком'юніті 176. Можна, по суті, вже знімати. Це так само, це прапор нашого підрозділу.
Гідрокостюм зроблений з неопрену. Це різновид синтетичного каучука. Якщо брати відкриту пору неопрену, тобто яке не має там додаткових підкладок, який складніше одягати, але він тримає температуру набагато краще, ніж закрита пора. Наприклад, як він сам по собі працює. Тобто вода потрапляє в костюм, треба велику увагу акцентувати на те, що костюм має бути відповідно твого розміру, щоб він не був завеликий, тому що якщо набереться в нього забагато води, температури тіла не вистачить для того, щоб прогріти цю воду, яка в костюмі, і відповідно тобі буде холодно. Ну а якщо він занадто малий, то він буде просто тиснути і тобі буде максимально некомфортно. Тобто тут треба добре підібрати свій костюм, щоб набралася в той костюм відповідна кількість води для того, щоб тіло твоє змогло прогріти цю воду і щоб тобі було комфортно. Ну і так само це залежить від виконання самої вправи, якщо це щось статичне, де тобі треба просто довгий час знаходитись під водою без великої фізичної активності, то тут краще вже вибирати костюм сухого типу.
Фізично важко, до цього треба готуватися. Морально, напевно, ще важче, тому що якщо порівнювати заняття у воді в басейні, там, де комфортні умови для тренування, воно може здаватись, що людині буде просто виконувати завдання в темну пору доби, в холодній воді, але бували випадки такі, що ніби в басейні все ок, а під час виконання завдань не все так гладко йде через обмежену видимість, температуру води, страх, тому що ти розумієш, що ти не на навчанні. Для мене найскладнішим було подолати страх темряви, коли ти в пізню пору доби занурюєшся під воду, ти від слова не бачиш зовсім нічого, тобі треба спочатку налаштувати себе до того, щоб виконувати завдання, і потім якось ще адаптуватись до цієї пітьми, яка повсюду. І це дійсно таке страшне відчуття, коли ти не розумієш, де ти знаходишся, але потім усвідомлюєш, де і для чого, то стає набагато простіше. Не всі. Якщо говорити конкретно про бойові підрозділи, то вони всі мають справу з водою, але справа з водою теж буває різною. Хтось може просто відпрацьовувати дії на човнах, а хтось може відпрацьовувати якраз то і в самій воді або під водою. По-різному, в залежності від професійної підготовки кожного військовослужбовця, злагодженість може тривати там від 2 до 4 місяців, коли взаємодія виходить на максимальний рівень.
Все, що захочеш, все є в наявності. Їдеш на склад, береш, що тобі подобається. Кілька варіантів короткого озброєння, і глоки, зігзаури, берети, все, що захочеш. Так само, що по довгим стволам ті ж самі Хейнели, Кольти, Сі-8, Daniel Defense, багато можливостей. І що захочеш, то й береш.
Так, звісно, є час на відновлення після проведення ротації. Буває по-різному, але є відпустка, є вихідні і є час для проведення зі сім'єю. Коли пройшов БЗВП і прийшов в частину, от тоді я вже зрозумів, що це кайфова робота.